Привіт, Лера, що робиш?
Нічого, збираюсь на прогулянку.
А хто такі блогери?
Ну, це люди, які викладають багато контенту в соцмережі. А що?
Лера, я дуже хочу стати БЛОГЕРОМ. Мені дуже подобається ця справа.
Ріта, ну це дуже важка справа.
Ну нічого, я навчуся.
Ну, добре, вчися, а я йду збиратись далі.
А допомогти мені не хочеш?
Можливо, й допоможу, але це вже буде після прогулянки.
Ну та йди, я буду вчитись сама. Так, зараз дістану все, що мені потрібно. Так, як вона вмикається? О, вімкнулась. Зараз буду знімати тренди. Так, перший тренд.
Say, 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 wait. They don't love you like I love you. Wait. They don't love you like I love you.
Так, цей тренд мені треба знімати самою, бо нікого рядом немає.
В старом домі на у садибі на осоні три красуні тоні, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Малювали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз.
Так, а тепер танець, який я вчила з сестрою. Фух, як втомилася. Все ж таки тяжко бути БЛОГЕРОМ.
Я повернулася з прогулянки. Як твої успіхи?
Це справді складно.
А я що тобі казала?
Ну, тепер я це зрозуміла.